Вітаю, родичі богів! Трохи ще поговоримо з вами, договоримо те, що я вчора розповідала. Ще мала обов'язково розповісти про об'єкти в небі, але переключилася вже на небеса, на те, що з кольорами, що відбувається. А трохи в такому сутінках, недалеко від лісу. Для мене ліс – це завжди особливі зв'язки з Велесом, це завжди волхви, це завжди такі древні-древні пласти інформації, це твердиня наша, це древні цивілізації, це природа, це інші землі планети, це все разом. Тому ліс дуже сильно люблю, і, а вечірній ліс то взагалі це така особлива містерія. Тому трохи в таких тінях, в сутінках поговоримо. Я розповідала про вчорашні і позавчорашні події, про мої відчуття, ну, про північне сяйво я вже розповідаю близько року, про те, що воно буде по всій планеті. Ну, так я бачила його в часі і бачу, як від брами Сварога це все йде, тобто розширення йде світло, багато світла з інших сузір'їв сюди проходить через браму Сварога, через проталини в куполі, через вікно Ярила. Ось, і, звичайно, писали мені знову люди про те, що, ну, от науковці кажуть по-іншому, що там просто я розумію, про що мова, і розумію, що дуже багато людей налякані, що це все чужі, хочуть новий порядок тут і просто зробити людей ще більше такими поневоленими. Але м, говорю щоразу і з великою впевненістю, тому що а, говорю не сама, говорю з Велесом, говорю з нашими рідними богами, вони є живими, вони ті, які не вмирають, тому що вони переходять в часі, або по-іншому можна сказати, що вони живуть поза часом, тому вони завжди є. І та інформація, яка йде, якщо у нас генетика богів, і якщо ми створені не тут, то що нам те, що придумала матриця, що придумали штучні, чужі, які сюди прийшли, не так набагато, просто на якихось декілька тисяч літ, і вже збираються і виходять звідси, то чому вірити їм? Їм можуть лише вірити ті, які дуже близькі до них, і все. А ті, які відчувають себе дітьми богів, то десь всередині знають, що це все не так, як розповідають. І всі ці вчені в лапках, і їхні докази, і їхні відеозвіти, і все це лише така велика булька мильна, яка лопає, і все. Тому м- говорю те, що бачу, те, що відчуваю, те, що йде по польовій інформації.
Якщо ви дуже вірите в це, хочете, ви просто мені не скидайте, тому що я знаю насправді варіанти реальності, які вони пропонують, в що вони вводять ментально людей і ще добираються до інших таких джерел спілкування, яких люд-, як можна людей до себе притягти. Але знову ж таки, це стосується лише тих, хто дійсно близький до них і все. Думаю, що відповідь дала для тих, хто мені дуже люблять <laughs> надсилати все наукове. У мене також є гарні освіти, не одна. Я багато чого читала і знаю, і розумію, як працює по світу вся ця система. Але є таке поняття, як альтернативна, завжди були альтернативні вчені, яких не прислухаються, але які а, такі докази зовсім іншої реальності показували завжди, але вони або вважалися дурниками, або їх а, просто знищували, або вони просто десь незрозуміло, де собі окремо жили, так і забували про них всі. Тому це на рахунок цього. А зараз ранок Сварога, все як на долоні, і в чужих вихід, у нас перехід, тому таке йде певне розшарування і спостереження, вектори різні. Якщо бути прихильником чужих і вірити всі ці їхні схеми, то, звичайно, реальність покажеться зовсім іншою і жахливою, і навіть те, що відбувається на небі, і ці всі установки, хвилювання за все. А якщо бути дитям богів, відчувати себе і відкривати себе генетично, відкривати свій кристал всередині мозку, шишковидну залозу, спілкуватися полем з рідними, входити в вертикальні канали, активувати свої чари, чакри, відчувати твердиню нашу, відчувати сузір'я зорі, поговорю ще сьогодні про це, то зовсім інше все, по-іншому. І хвилювань немає, радість навпаки від того, що відбувається. Тому все, що ми бачимо, то залежно з якого боку дивимося. Чи ми дивимося знизу, чи ми дивимося зверху. І буде зовсім інше абсолютно, який кут, таке буде сприйняття реальності. Або на вихід, або в перехід. Все. Тому відчувайте просто, хто ви є, і куди вас тягне, і туди йдіть, і вірте тому, що не в казці сказати, ні пером описати. Тобто те, яке ніде не написано в книгах, а те, яке написано в генах наших і закладене наше, нашими великими рідними вишніми. Об'єкти в небі З'явилися нові, а вони це типу як зірки, ніби. Але так як я часто мене будять вночі, це Оріон завжди, Ведмедиці завжди, це Плеяди, це зараз Ліра, Касіопея, це такі, які зараз дуже сильно активні. І я бачу, що ще додатково є ніби ті зорі в лапках, яких не було до цього. Але так як я включена і Велес завжди зі мною, і я можу розрізняти, де є правда, де неправда, тому об'єкти це є штучні, вони для того, аби збирати свою паству оцими всіма чужими. Це зовсім інший, те, що я говорила, уже це зовсім інший прошарок і зовсім інша система координат. Тому наші генетично, наші люди, нащадки великих богів можуть розрізняти, де є штучні зорі, а де є справді схеми до наших рідних в наші рідні землі планети. Тому так. А цього боятися нічого не потрібно, взагалі нічого не потрібно боятися, просто сприймати і розрізняти, знати, що ніщо не повпливає, ніякі хвилі, ніякі елементи, ніякі події недобрі не повпливають на нащадках, на нащадків великого роду зоряного, тому що ми створені зовсім по-іншому, у нас в генетиках богів, і а, у нас великі знання, вміння, і для нас це просто йде розширення і все. А для тих, хто нашкодив тут на планеті, для тих, хто тримав в мані ось цю прекрасну землю планету, то для них, звичайно, страшно і для них, звичайно, є вихід. Вірити лише генам, ще раз кажу, вірити лише генам і вірити лише тому, що іде десь здалека, з глибин. Тому ось ці, зверніть увагу на оці, що є, висить там підкупольно. Але то таке, то на швидкість нашу не впливає. Тому ще трошки про це. Ідемо далі в яскравих таких енергіях. В сьогодні, до речі, давно в мене вже було, коли починалися події в нас, у мене пішли знаки різні, древні. Я писала вам, розповідала про це, малювала. У мене є десь до тисячі знаків, і вони йшли з розшифровкою зразу, деякі просто є ще, деякі були схематично, навіть сузір'я, схеми там такі наскільки складні, куди залітати, звідки, з якого боку, напрямок. Це дуже особливо цікаво, і коли це все в просторі, я просто його як змальовувала. А сьогодні знову в мене був така перерва, тому що я писала багато, говорю, включена в ці процеси перехідні. І сьогодні Я бачу знову просто сузір'я, це Оріон, це Ліра, це Касіопея, і ідуть такі потоки звідти світлові різних кольорів, різної градації. Оріон жовтого кольору спектри, хоча там більше блакитні кольори, блакитно-білі, але чомусь я бачила жовті такі потоки світла. Такі бузкового кольору це Касіопея, і бірюзового кольору це Ліра. До речі, на Ліру зверніть увагу особливо. Це дуже-дуже древні пласти наші. Я трохи про це розповідала, можливо, ще про це скажу. Але дві нижніх зірки в Ліри, вони дуже зараз активні з нами. Там ідуть прямі повністю, ідуть прямі а, світлові такі зв'язки. І через браму Сварога. І тому ось ці всі різні сяйва, різні будуть цікаві. Бірюзові, я бачу кольори далі, бірюзові, можуть бути трошки десь помаранчем, бірюзові із таким а, бусковим кольором. Тому працюємо далі активно, все буде якнайкраще. Головне, головне усвідомити, хто ми є, а, з ким ми є, і відчути свою силу, яка є всередині. І все буде якнайкраще, тому що з нами боги і з нами усі сили усіх світів. Бережіть себе, все буде добре.